Гроші будь-якою ціною. У столиці двоє молодиків ледь не убили чоловіка, бо хотіли вкрасти у нього елітну іномарку, повідомляє поліція Києва. За інформацією правоохоронців, молоді люди били власника авто ножем у шию, але тому вдалося вирватися із їх рук і врятуватися. 42-літнього потерпілого госпіталізували із травмами. Поліцейські нападників оголосили у розшук. Згодом їх знайшли і затримали. Молодикам уже оголошено про підозру. За вчинене їм загрожує до 15 років неволі із конфіскацією майна. Очільник поліції Києва Дмитро Шумейко додав, зловмисники планували продати вкрадене авто.
Зловмисниками виявились 19-річний уродженець Волинської області та 20-річний уродженець Донеччини. Вони ретельно спланували злочин та були готові навіть вбити людину заради авто. Стать чи вік жертви для них не мали значення. Упродовж кількох днів вони підшуковували дорогу іномарку, та того ранку до поля їх зору потрапив «Мерседес» 2022 року. Все пішло не по плану зловмисників, коли потерпілий вирвався з їх рук та підняв галас.